Вітаю, я Богдан, і це термінове відео. Деталі щодо циклону або атмосферного фронту, який вдарить по Україні, в частності по західним областям, вже у четвер та п'ятницю. Спочатку він прийде наприкінці середи 14 травня. Хто ще не дивився погоду по містам в Україні, рекомендую до перегляду. Обов'язково після цього відео. Атмосферний фронт принесе дощі та грози у західний регіон, і впродовж доби в четвер будуть дощі набирати потужність, а у Карпатах будуть сильні снігопади через нульову температуру повітря. У п'ятницю атмосферний фронт піде ближче до центру країни, заливаючи Київську, Житомирську, Вінницьку та Одеську області. Також у п'ятницю у більшості областей, які ви бачите на екранах, будуть виривати вітри з поривами 12-16 метрів на секунду. Але цей атмосферний фронт посилиться над Кримом цієї суботи і перетвориться на циклон. Потужна хвиля дощів прийде на решту частину країни – південь, північ, центр та схід країни. І даний циклон буде керувати погодою в Україні і в неділю. До цього ми ще дійдемо. Можливо, запишу ще одне відео. Побачу по вашій активності. Дякую за підтримку та за перегляд.